Може вирости до 3, а подекуди до 5-6 метрів у висоту. Мова про борщівник Сосновського – небезпечну отруйну для людини рослину.
При контакті із шкірою людини та ультрафіолетового світла людина може отримати опіки першого і третього ступеню.
Борщівник швидко поширюється, окремі ділянки у Рівному всіяні шкідником. Мова не тільки про відкриті, а й про приватні території, зокрема на околиці мікрорайону Південний.
Спільними зусиллями з нашими мешканцями департамент муніципальної варти має побороти цю проблему і викорінити цього борщівника з метою запобігання негативного впливу на навколишнє середовище та здоров'я та життя наших мешканців.
Якщо на міських територіях із борщівником борються комунальники, то на приватних ділянках власники повинні самостійно викорінювати шкідника відповідно до чинного законодавства.
В межах своєї компетенції муніципальна варта виявляє такі джерела росту борщівника та виносить приписи про усунення правопорушень в сфері благоустрою. Тобто будь-який суб'єкт господарювання, незалежності від форми власності чи фізична особа, повинна утримувати свої земельні ділянки в належному санітарному стані, тобто видаляти будь-які шкідливі бур'яни чи інші рослини, такі як борщівник Сосновського.
Інспектори муніципальної варти вже винесли ряд приписів власникам приватних ділянок. Деякі з них вже зреагували та усунули правопорушення. Частина ділянок вже викошена і шкідник знищений.
Частина земельних ділянок ще знаходиться в стані неопрацьованому, тому сподіваємося на розуміння власників цих земельних ділянок і що найшвидшим часом вони усунуть дані шкідливі рослини.
Якщо ж суб'єкт господарювання не реагує на приписи мунварти, його можуть притягнути до адмінвідповідальності за статтею номер 152 Кодексу України про адміністративні правопорушення, яка передбачає накладання штрафу для громадян від 340 до 1360 гривень, а для посадових осіб та суб'єктів підприємницької діяльності від 850 до 1700 гривень. Юлія Смаль, В'ячеслав Мельник, випуск новин.